Білоцерківська міська лікарня №1 отримала від волонтерів два нових апарати для лікування та реабілітації цивільних і військових. Їх передав британський фонд Eneida Foundation. Тепер пацієнти кабінету фізіотерапії неврологічного відділення проходитимуть процедури за допомогою апаратів магнітотерапії та ультразвукового лікування. За словами лікарів, це вже не перша допомога від заснованого українкою фонду. Раніше вони отримували ліки, апаратуру та інші медичні засоби для хворих.
Реабілітаційні послуги ми стараємося надавати не тільки цивільному населенню, але й військовому. Через що і сьогоднішній день нас порадував шикарними апаратами для проведення фізіотерапевтичної допомоги цим категоріям населення. Апаратура нова. В нашій лікарні таких апаратів ще не було.
Обезболювання, покращення кровообігу, знімання запалення. Це те, що, наприклад, наших дуже багато спінальників, які грижі хребта. Регенерацію тканин дуже пацієнтам подобається. Магніти, він дуже гарно знімає набряки. Тут можна працювати, приймати відразу двох пацієнтів. В залежності від того, в когось це нижня кінцівка, а в когось це лікоть. Просто на лікоть навіть все бачите, тримається, не прикладається.
На епікондиліт, допустимо. Якщо локоток болить,
Ми з вами знаходимося в кабінеті фізіотерапії нашого неврологічного відділення, яке має, ну, скажімо так, користується величезною авторитетом серед наших пацієнтів. Сьогодні воно перезаповнено, черга на госпіталізацію близько 2 тижнів. Але я думаю, те унікальне обладнання, яке ми отримали від фонду «Eneida», ці апарати, вони унікальні, вони дуже важливі для от якраз період проведення гострої реабілітації. Окрема подяка Марині Харт, засновниці фонду, то, що вона опікається нами, періодично допомагає і робить цю гуманітарну допомогу чи спонсорську допомогу, знаєте, дуже влучно.